Привітики, з вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками. Я знову записую все в останній момент, і сьогодні е, я вирішила трошки повернутися в Phasmophobia, бо я до неї не поверталась м, десь так півтори роки. Най буде середня складність. І кажуть, там досить багато всього. Е, досить багато всього назбиралось новенького. А ну, чекайте, я не можу визначити, як мені набір два. <clears throat> Ну, вантажівці дещо є, але мені би, мені би додати спорядження, бо я так зазвичай в команді своє спорядження не беру. Ось раз, два, три, е, тако, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А як тебе? Ні, ну, в принципі, через менеджер спорядження має бути зручніше купувати і дивитися, чи так, це в мене є, це в мене є, це в мене є. На всякий випадок це прикуплю. Сіль теж зайвою не буде. Пахощів. Пахощів можна набирати на, навалом. Камеру замінили на ліхтарик. Ні, краще мені камеру все-таки. Так, тут все є. Так, цей канделябр є, цей канделябр є. Це є, все є ніби. Е, мушу перевіряти, бо то таке. Опа, можна це покращити. Клас! Проектор у мене вже є топовий. Рівень шістдесят п'ять. О, це можна покращити. А в мене гроші є? У мене є гроші. Не, не багато, але є. Так, треба буде десь напрошуватися до Нуни на цей, на тусовочку, бо ай, вже нема грошів. Треба гроші заробити. А поки що підемо подивимося, що, Ем, окей. А як тепер додати то спорядження? М-м-м. Незабаром швидкі набори. А, увімкнути набір. Так. Не то. Що то я не то наклацала? Все. Вимкнути набір. О! Воно, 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 воно. Е, так, коротше, глав, головне для нас зараз не вмерти, а просто піти по, подивитися, що в нас по карті нового. Так. Набір тих самих е, локацій у нас є. Е, з чого починаємо? Мені, наприклад, мене зазвичай найбільше цікавить Ridgeview Court, тому я йду на Ridgeview Court. Е, і мені хоч би щось по привиду самій знайти, бо я за півтори роки, що мене не було,
We've arrived. Collect the equipment and get set up before investigating.
розучилась грати.
Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object.
Так.
Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of.
Так. У нас є Cursed Object уже зразу. Вай, класненько. Першим ділом нам треба відімкнути хату. Е, візьми мені, будь ласка. Ні, камеру на голову я не беру, бо я тут одна. Ліхтарик не той, але вже. Ем, що там? ем пі? Е, і термометр, певно. Де в нас термометри стояли колись? Ой-ой-ой. Тринда. Я взяла погані речі. А де тут, е, стопе, а де тут рубильник? Мені треба першим ділом дістати рубильник. Е, рубильник. Так, підвал. Як заб- забратися в хату? Я не пам'ятаю, де тут вхід, до речі. Воно, здається, біля сходів, значить, мені треба пройти через вхід, потім праворуч, е- зайти в гараж. Здається, то гараж. Ой, зависло. Я й забула, що воно любить зависати. Я переключила на любителя чи ні? Хер його знає. Певно, переключила, але може ні. Коротше, часу нема.
Це підвал. Да, нам не сюди. Нам ось сюди. Рубильник. Де ти є? Тут схованки є. О, є. Знайшла. Мінімум включений. Давайте зразу світло повмикаємо. Опа, треба фотку. Здоров. Я рада, що ти тут. Трійка. Давай, кидай сюди. Так, тепер мені треба вирубити тут світло. Уходить. Ходить, аж шляється. Е, нуля поки нема. Ну, коротше, кидаємо його сюди теж. Ем, ні. Так, а ну давай, не шуми мені. У мене є ліхтарик, значить ти зразу при вході. Мені прям люкс, що ти зразу при вході. Так, вже журнал. У мене не так, щоб багато часу, так що треба прискорюватися. Ух ти, активність прям чітка. Е, так, коли мене нема, воно не... Два унікальних паранормальних звуки за допомогою звукового реєстратора, фото привида, пахощі біля привида. Пахощі – це ізічне. Більше нам нічого не треба, в принципі. Сірнички. Пахощі ми можемо... Фоточку я не взяла, але фоточку я можу взяти потім, щоб мене не, не колупало. Угу. Він швиря... швиряється аж туди, а може... Чекайте. Побігали. Кинули сюди. Йдемо перевіряти, чи... Так, чекайте, бо я забула, що прискорення десь сюди. Докази. Привиди. Забула, як з цим користуватися, то пішли в цей. Що в мене по хвилинах? нуль нуль. Я, певно, середню складність взяла і забула. Пахощі біля привида є? Є! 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 Два унікальних паранормальних звуки за допомогою реєстратора. Глузд у мене ще дев'яносто, так що ідемо беремо фоточку, ідемо беремо розп'яття, певно.
Ану, кинь це сюди. Першим ділом беремо розп'яття. Кинемо в кімнаті, де він кидався, і фоточки, фоточки, фоточки. Фоточку зробити треба. Звукового реєстратора би треба взяти, але він, певно, теж буде діяти в основному в темряві. Е, присядь. Вставай. Біжи. Е, так. Присядь. Клади сюди. Добре, що є. Візьми, візьми. Присядь. П'ять! Опа! Все, швиряй. Це то, що нам треба. Так. Мене вбиває, що, що персонажів не можна стаміну прокачати. О, зразу тут ще, тут ще й підказка показується. Мені прям файну підказку дало, що в нього ем пе п'ять. Якщо є отакий от прямесенький тортик на п'ятірочці, бодай кілька секунд підряд, то це швидше за все ем пе п'ять є. Так, ми знайшли цю ляльку, вона розлютила привида. Так, вона розлютила привида. Е, журнал, журнал. Мені треба журнал. Докази. ем пе рівень п'ять. Медіа звуки, медіа відео. Юнік. Тієр бонус нема. От гадство. п'ять доларів мені всього лише дали. Фіол... Е, так, що там? Ультрафіолет. Примарні записи. А, я можу кинути цей доц кинути і кинути, е, як його? Так, що в мене є? Фотік. Можемо кидати тут. Ой, буває, швирнули невдало. Можемо кинути камеру, подивитися. Можемо кинути доц, ну доц ніякий. Тут шкода. А, я набрала якоїсь херні. Звуки. Я через звуки не буду чути привида, але треба би записати. Якщо в мене нема запальнички, чи загоряться пахощі? Питання. Не загоряться. Кинь їх туди.
Воно не поможе мені, якщо буде полювання, ні? Так. Коротше. Якщо буде полювання, мені привид, мене привид схряцає полюбе, бо я тікати не вмію. Так, загалом у нього активність досить велика. Чекайте, у нас є в варіантах тінь? Бо у нього щось активність велика, поки мене нема. Але, в принципі, це можуть бути і близнюки. Раз, два, три. Раз, два, три. Кого взяти? Там підходить, в принципі, підходять і близнюки, і тінь заодно. Ну, коротше, чисто, чисто випадковим чином вибираємо, тикаємо і тікаємо. Що б ні. Могла би глянути, в принципі, але я маю завдання, я маю фотку, так що вже маю трошки грошиків. <clears throat>
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Опаки. Монстряка. Треба було пошукати відбитки. Нічого. Кістку не, не знайшла, але це дрібнички. сімдесят долярів. Ну, сімдесят долярів. сімдесят долярів нормально. Як значить, оплата контракту у мене що була? ікс два це за нагорода за складність, значить я взяла середній рівень. Е, пішли в Ridgeview Court, коротше, не сильно щось помінялось, в основному текстури помінялися. Е, давайте скакнемо на любителя. Е, і підемо досліджувати щось детальніше. Е, що там ще було оновлено? Фармхауси були оновлені. Бліздейл і... Ух ти, Бліздейл прям красивий став. Графтон мені ніколи не подобався, але на, Грі... на Бліздейл ми можемо глянути. Давайте. Блін, гляньте, який диван шикарний, просто. Я би чесно зараз взяла е, цей Custom Made.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Складність і
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Report of Violence. Це вже не тінь. Змусити привида загасити полум'я, унікальні фото за допомогою камери, середній глузд команди. Ну, значить, беремо свічку, сірники, ліхтарик. Ще би розп'яття кудись втиснути, але нема куди.
А, де у нас... А, у нас е, щиток увімкнений за замовчуванням. Бляха, налякав. Привид, май совість. Ва, які двері. Ну, коротше, світло він у нас уже вимикає. Це датчик? Ану, відійдемо. Це привид. Це, походу, датчик. Блін, ви... От, <laughs> я ще, я ще не знайшла. Ютіть, налякали. В принципі, привид може діставати і сюди. Але це у нас автоматичне освітлення, скажімо так. Блін, у мене свічка закінчується в канделябрі. Ва! Не лякай. Де у нас? Вау! Дивіться, яке воно красиве! Які люстри! Я б тут жила, якби не привид. А де? Ух ти, зброя! Нас можуть зарубати. Де світло? О, алелуя! Вау! Ух ти! Відсилка до Lies of P. Чекайте, треба погасити свічку. Годинник. Так, де тут світло вмикається? Сюди? Беньк. Голова оленя. Фармхаус прям топовий. Як у них тут розставлені вмика... вмикачі світла? О! Не розумію ніхрена. О! Знайшла. Картина. Ні, ну клас. Правда, привида тут шукати тринда незручно. Так, мені треба сюди. А як звідси вибратись? Окей. О! Ведмедик.
О, чекайте. Я не розумію, де той привид є. Зараз глянемо, чи нічого не розкидано. О, прямо під входом щось розкидано. Нормально. Чи, не лякай. Присядь. Угу. Кладемо свічку сюди, подивимось, що то буде. Е, так, треба глянути по активності, що в нього. У нього активність ще ніяка, ага. Ух ти! Щось хтось говорив. Загальна активність скаче і падає, коли ми тікаємо. Свічка погасла, бачу. О! Дивіться, де він засвітив світло, отам помигало. Значить, він на другому поверсі е, у спальні. Можемо навіть перевірити трошки. Чи буде ще мигати. Другий поверх спальня. Мінімум ми знаємо розташування привида. Е, так. Тут що, три поверхи? Да, три поверхи. Другий поверх, заходили ми сюди, то він десь буде тут або тут, де вікно виходить. Чекайте, тут санвузол, то тут вікна не буде, то буде тут. Ось, о, за ковриком. Скачок енергії був, коли нас не було. Звичайно ж. Завдання. Чекайте, а що за завдання виклику? Виконати завдання шість Tanglewood Drive. Окей. Треба буде реально з командою кудись піти, але тако я подивилася, що тут новенького. І опять не, не відфільтрувала, що я за штуки з собою беру, так що йдемо як є. Ставимо полтергейста і ті... ем пе п'ять, не полтергейст. Стійте, то не, то не полтергейст. Докази. Дух, рейф, джин, тінь, горьо, близнюки, обаки. А, хто шляється і біситься, коли ми навіть не поряд?
Ну, дивіться, ми навіть не поряд, у нього трошки активність зашкалює. І хто не любить світло? Що я врубала світло? А ну чекайте, хтось з них не любив світло. <clears throat> Так, а ну чекайте, Мюлінг, Райджу, дух. Райджу зазвичай грається з електрикою, да? Але він ще не вирубав ні разу нам це. І активний, активні жорстокі, це зазвичай про Оні говориться. Блін, реально, ем пе п'ять а у нас навіть нема. Дивіться. ем пе п'ять чисте, чітке, ідеальне. І виглядає ніби швидка перезарядка. Швидка перезарядка була в Оні, але хто знає, може їх поміняли. Більш активні в присутності людей, швидко зводять з глузду. Глузд у мене стопроцентний, рідше зникають під час полювання. Е, хто там ще, на кого я думала? Мюлінг, Мюлінг, Майлінг. Голосний активний вид привида, тихіший під час полювання. Видає паранормальні звуки частіше, ніж інші види привидів. Е, добренько. Ні, ну на звуки щось було похоже, але ми тоді були без мікрофона, так що це не доказ. Дух, Рейф, Райджу, Обакі. Я буду сміятися, якщо мені два рази попадає Обакі, але поки що ставимо на... Е... Ставимо на Оні. Нам казали за жорстокість, тікаємо. Красиво. Ну, красиво зробили оцей фармхаус, прям, прям мені подобається. Треба буде ще глянути на Графтон, бо він мені найбільше не подобався по
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
цьому. Близнюки. Угу. То-то його так багато було. Тим не менше, сто п'ятдесят. Зіграти на локації середнього розміру. О, сто п'ятдесят доларів дали. Дякую. То були близнюки. Ну, а з вами була Сью. Ви були на каналі Чай з жахастиками. Може, десь ще забіжу з кимось у фазму пограти. Вже буде якось цікавіше. А... Всім удачі, всім па-па, не забувайте донатити на зе ес у, постарайтеся бути в безпеці і не додавати собі неприємностей.